Христос воскрес, нема його в могилі, там тільки місце, де Господь лежав. Він цього ранку в потузі і в силі воскрес, і смерть він смертю подолав. Христос, дивіться, гріб порожній. Сьогодні сталось чудо із чудес, із неба янгол прилетів Господній, приніс всім звістку, що Христос воскрес. Такого ранку не було ніколи, такого чуда світ наш ще не мав. Мій друже, йди за своїм смутком, болем, віддай все Господу нашому. До того, хто сьогодні з мертвих встав, воскреслий Спас тобі життя дарує. Ти тільки серце все йому відкрий, коли там гріх та смерть іще панує, воскреслий дасть тобі і радість, і спокій. Христос воскрес, прислухайся до Нього, то станеться ще чудо із чудес, і ти воскреснеш до життя святого, як і Спаситель з мертвих воскрес. Амінь.
Амінь.